Пані та панове, радий вас вітати цього прекрасного дня. Ви на каналі Автоімпорт. Сьогодні ми вам розкажемо про японський кросовер S U V класу, який ми привезли для вас. Що за машина? Давайте розбиратись. Поїхали. Сьогодні до вашої уваги черговий представник японського автомобілебудування Nissan Qashqai. дві тисячі десятий рік, один і п'ять дизель, пробіг складає сто вісімдесят дві тисячі кілометрів. Приїхала машинка із Бельгії в баклажановому кольорі на класній комплектації. Давайте розберемо разом, що ж це за машинка і що представляє собою ця комплектація. Бачимо, є у нас лінзована оптика, протитуманні фари. Збоку бачимо, є оригінальні легкосплави Nissan. Гума в нас Bridgestone. Це, до речі, достатньо крута гума, п'ятий тиждень двадцять четвертого року. Нічого себе, Аленза. М'якенька, я знаю, що ця резина не шумна, будете комфортно їздити і не чутимете там з арок абсолютно ніяких звуків. Переходимо до комплектації. Повний електропакет. Електрика по зеркалам зі складуванням, шкіряне мультифункціональне кермо. Є у нас управління мультимедією та управління speed-limit контролем. Тут автосвітло, автодощ. Така мультимедійна установка, яка підтримує Bluetooth, шестиступенева механічна трансмісія, двозонний кліматичний контроль, ручничок звичайний, центральний замок. Тут у нас ще щось таке ось де є доустановлено. Цікаво, що це. Це якесь, мабуть, голосове управління. Це було доустановлено в Європі. Я поки що не знаю, що це таке. Ми обов'язково протестуємо цю опцію. Давайте підрегулюю я сидіння під себе. Ну, десь отак от, мені комфортно. Давайте подивимося по задньому ряду. Перед цим ми знімали Qashqai плюс два. Угу. Треба два рази натиснути на кнопку відмикання, щоб відкрилися всі двері. Перед цим ми знімали Qashqai плюс два і, в принципі, по місцю, щоб відразу наглядно так оцінити. Ну, дивіться. Раз, два, три. Три попугая до спинки переднього сидіння. В принципі, так само, як і в Qashqai плюс два відстань, але в Qashqai плюс два ще можна піддвинути задній, м, заднє сидіння вперед або віддвинути назад. Але так, якщо брати в стоці, то відстань одинакова до потолка. Ось така відстань, так як я і говорив, з панорамою десь отак, без панорами отак. Панорама з'їдає трішки відстані. Сидіти тут комфортно. До речі, є центральний підлокітник з двома підстаканниками, тому можна спокійно їхати в дальняк, поставити собі кавусю і все буде чітко. Стеля у нас, звісно ж, чистенька. Тут є така підсвіточка. Давайте багажничок глянемо. Так, підходячи до корми автомобіля, відразу помічаємо, тут нас зустрічають парктроніки. Можете сміло паркуватися, все у вас буде з цим чітко. Відкриваємо багажник. Тут у нас збережена оригінальна заводська полочка. Тут знаходиться домкрат, він зйомний, лежить все тут, як з Європи, чи домкрат, фаркоп, вибачаюсь, як з Європи все приїхало, так воно тут і лишається. Тут у нас вогнегасник, тут аптечка. Піднімаємо цей коврик. Тут у нас знаходиться повнорозмірне запасне колесо, домкрат, знак аварійної зупинки і крюки. Тож закриваємо багажник і рухаємось далі.
А тепер ваша улюблена рубрика «Огляд товщиноміром». Давайте ж подивимось разом, що у нас по Л К П на цьому Кашкаю. Капот сто десять, сто чотири, сто дванадцять. Рідна фарба. Крило сто десять, сто чотири, сто вісім. Рідна фарба. Дверка водійська сто дванадцять, сто двадцять сім, дев'яносто. Рідна. Задня дверка сто вісім, сто дванадцять, вісімдесят три. Рідна фарба. Проєми шістдесят сім, п'ятдесят сім. Рідна фарба. Задній проєм шістдесят один, п'ятдесят. Рідна фарба. Дах дев'яносто вісім, сто два. Рідна фарба. Заднє крило сто дев'ять, сто п'ятнадцять, сто десять. Рідна фарба. Ляда дев'яносто два, дев'яносто чотири, вісімдесят два, дев'яносто один. Рідна фарба. Заднє праве крило сто, сто десять, сто одинадцять. Рідна фарба. Задня права дверка сто дев'ять, сто одинадцять, вісімдесят шість. Передня права сто два, сто п'ять, вісімдесят один. Проєми. Пасажирський проєм сімдесят чотири, шістдесят два. Рідна фарба. Задній проєм сімдесят чотири, п'ятдесят вісім. Рідна фарба. І переднє праве крило сто чотири, дев'яносто один, дев'яносто один, сто чотири. Тож, друзі, разом з вами ми переконалися, що наш Кашкай повністю в рідній фарбі, немає навіть жодного косметичного підкрасу. Можна сказати, знахідка, капсула часу. Тож, поспішайте, друзі, таких машин залишилось мало. Рухаємось далі. Ну що ж, товариство, а тепер сама цікава частина відео. Тест-драйв автомобіля. Добре, що з пилу з жару ми щойно знімали Qashqai плюс два на двигуні один і шість дизель ер дев'ять ем. І зараз протестуємо звичайний Qashqai з короткою базою на двигуні К дев'ять К. І якраз ми подивимося, що ж у нас по этому. Ну от, на... О, бачите, про що я говорив в минулому відосі, там, де в нас був ер дев'ять ем двигун. Набагато різвіший ер дев'ять ем. Це відчувається, потужність відчувається, та крутний момент також відчувається, що він тут менший. Але не всім це потрібно, знову ж таки. Давайте починати з того, що е, є люди, які хочуть просто машину, яка е, не буде там е, хизуватися якимись там м, кінськими силами, крутним моментом, а буде просто дуже економно їздити. Так як витрата палива на цьому автомобілі при помірній їзді буде в районі п'яти-п'яти з половиною літрів по місту, То, можливо, а по трасі так взагалі чотири, чотири з половиною. І от, можливо, людям і не треба того ер дев'ять ем, тих е, зайвих кобил та зайвого крутного моменту. Хтось хоче просто їздити економно і все. По ходовим якостям відразу відчувається, що у нас база коротша. В ходу це дуже явно відчувається, реально. Е, машина трішки е, пружніша, трішки, трішки жорсткіша відчувається. В принципі, це, цього було варто очікувати, так як база у нас коротша. Е, стосовно роботи ходової частини, підвіски і так далі. Ну, е, я не скажу, що я чую дуже сильно роботу стойок або амортизаторів, або чогось в такому плані. Хоч у нас комплектація тут і не Bose, як на Qashqai плюс два. Але в той же час, я вам скажу, достатньо тут тихенько і достатньо тут комфортно. Ну, більш-менш, як для свого класу, для своєї ціни, то тут нормально, я вам скажу. Двигуна вистачає для звичайної е, такої гражданської експлуатації. Резина, до речі, стосовно гуми. Що я вам говорив? Bridgestone Alenza у нас установлена на цьому Nissan Qashqai, і от її от майже не чути. Не то, що майже, а не чути. Я порівнюю просто зі своєю гумою. У мене стоїть Kapsen е, A W п'ятдесят один, здається. І от я її чую навіть на B M W. От я їжджу на B M W, і я трішки чую шум від коліс, навіть враховуючи те, що у мене там шумки е, напічкано «мама не горюй». Треба брати Bridgestone, мабуть, і собі. Класно, резина класна. І в цілому Qashqai відчувається це і бодренько. Ніякого в нас немає зайвого звуку від ходової частини, ніякого зайвого звуку немає від е- коробки і, в принципі, по салону. Матеріали тут, ну, достатньо таке м'якеньке. Тут щось, правда, на, на ямках, десь тут щось у нас трішки, трішки я чую на торпеда, щось трошки тіліпається, є якийсь зайвий звучок. Але треба враховувати, що це все-таки Qashqai, а не якийсь преміум кросовер, тому йому це, е, як це правильно сказати, простительно. Я вважаю так, якщо ви купуєте, ну, бюджетний, не, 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 не сказати, що дешевий, воно чутно навіть. Десь щось у нас тут печка, може, десь тут якась кліпса не защолкнута, із-за того воно тарабанить. Е, да, не сказати, що це прям дешева машина, скажімо, правильніше буде сказати, що це бюджетний кросовер, то йому це простительно. Тобто, може бути, ну, а що ви хотіли? Е, хочете, щоб у вас була тіж да гладь, купуйте автомобіль за двадцять п'ять тисяч, і там буде у вас тихенько, не буде ні шумка, ні лишнього звучка, ні сверчка, як то кажеться, і все. В принципі, все ж, все в цьому світі відносно, друзі. Для свого бюджету це крутий S U V, крутий S U V. Тому класний, е, класна витрата палива, недорогі. Ага, тут задня так, недорогі запчастини, високий кліренс і мінімальний, мінімальна витрата палива вам гарантована. Друзі, якщо ви хочете класний кросовер, реально можете подивитися на цього Кашкая. Звісно, якщо ви хочете трішки більше розміру, трішки більше комфорту, то е, вам слід звернути свою увагу на Qashqai плюс два. Він буде комфортнішим, він буде м'якішим. А, так як там установлений двигун один і шість дизель ер дев'ять ем, він буде відчуватися трішки жвавішим. І все те, що прилагається до цього двигуна. Тому обирайте автомобілі, які вам до душі, звертайтеся до нас. У нас є і той, і той варіант, який вам більше по душі. Є люди, і я їх розумію, яким не треба там тієї довжини, не треба здорова машина, в яких там маленький двір, щоб туди помістилася машина, вони беруть просто обичний Кашкай. Зачем їм ті там сім місць, додатковий багажник, якщо вони їздять там вдвох, втрьох, максимум в чотирьох. Тобто тут треба вважати е, на ваші потреби, враховувати ваші забаганки і, в принципі, можете е, дуже сміло розглядати ці автомобілі. У нас вони свіжо імпортовані з Європи, як завжди, перевірений пробіг, як завжди, тільки класний стан. Тож рухаємося з вами далі. А тепер давайте подивимося на сервісну історію нашого автомобіля. У бардачку у нас є сервісна книжка. Відкриваючи її, бачимо ВІН-код автомобіля. Зараз ми вставимо дублюючу табличку з кузова. І ви зможете перевірити оригінальність пробігу за допомогою загальнодоступних ресурсів. Далі переходимо безпосередньо до сервісів. Перший сервіс у нас був в дві тисячі десятому році, пробіг складав майже дві з половиною тисячі кілометрів. Далі перший місяць дві тисячі одинадцятого року пробіг двадцять тисяч. Далі десятий місяць дві тисячі одинадцятого року пробіг сорок одна тисяча. Далі тринадцятий рік пробіг шістдесят сім тисяч. І далі двадцять третій рік пробіг сто п'ятдесят тисяч. Деякі сервіси у нас не були внесені до книжки, тому так. І останній документ, який може нас зацікавити, це європейський ТЮФ. Він двадцять п'ятого року, кінець двадцять п'ятого року. Останній зафіксований пробіг сто сімдесят вісім тисяч чотириста шістдесят один кілометр. На зараз пробіг складає сто вісімдесят одна тисяча п'ятсот шістдесят кілометрів. Тож давайте запустимо нашого двигуна і подивимося, що у нас під капотом.
Під капотом нас зустрічає турбова рядна дизельна четвірка об'ємом один і п'ять літра. Двигун з маркуванням К дев'ять К. Потужність його складає сто десять кінських сил та крутний момент двісті сорок ньютонів на метр. Система впорскування у нас Common Rail та турбонагнітач із інтеркулером. Двигун працює у нас рівнесенько, немає жодних запотівань, підтікань. Рівно. Питань до двигуна немає ніяких. Він зарекомендував себе як надійний, неприхотливий, дуже користується популярністю він у аграріїв. Ну, а що тут дивуватися, якщо двигун максимально надійний. Так, що тут у нас далі? Фари у нас десятий рік ліва, десятий рік права. Тут у нас нічого не крутилося, не знімалося, не крила, не капот. Машина безаварійна, повністю в рідній фарбі. Тож давайте прикриємо капот і підсумуємо, що ви отримуєте за ці, якщо придбаєте цей автомобіль, вірніше. Е, ви отримуєте надійний японський кросовер ес ю ві класу з короткою базою, з класною комплектацією, класний колір, рідкісний, до речі, баклажановий. В комплектацію входить датчики світла дощу, е, кліматична установка, шестиступенева механічна трансмісія, лінзована оптика, протитуманні фари, диски і багато-багато іншого. Якщо ви хочете надійний японський кросовер з невеликим, з невеликою витратою палива, то це саме ваш варіант. Я вам завжди говорю, купуйте автомобілі, які вам до душі, їздіть та кайфуйте, обов'язково слідкуйте з рівнем мастила. З вами, як завжди, була Автоімпорт, місто Суми, вулиця Білопільський шлях, одинадцять. Ми завжди вам раді.